Доброго дня, друзі. А ми продовжуємо робити цього агрегата. Ось отак воно виходить. Такий їжак. Главний сварщик Міша. Отаким, отаким макаром буде, буде такий їжак у нас. Масажер для гарбузів. <laughs> Так, робочий процес у нас. Так що робота движеться е, в правильному напрямку, як кажуть. Щас, Ну, туди ще косинці поваряться, щоб було кріпко. Так що такий, такий агрегат.